40 тижнів з ХАгіс. Відеогід з вагітності. Тиждень. 29. -й. Зберігання стовборових клітин поповинної крові. Навіщо це потрібно вашій дитині? І чому про це варто подумати саме зараз? Ми розкажемо про доступність цієї процедури і про те, як зібрати поповинну кров вашого малюка. 29 тиждень. На цій стадії ваш малюк починає готуватися до життя за межами матки, зокрема, регулювати температуру свого тіла. Відтворення червоних тілець крові стає головною функцією його кісткового мозку. Він щоденно випускає по попівлітра сечі в амніотичну рідину. Розділившись на метаболіти і воду, вона через плаценту потрапляє в кровоток матері, а потім фільтрується через її нирки. Ви все ще потерпаєте від болю у спині та ногах. І так само відчуваєте труднощі при глибокому диханні. Це пов'язано з тиском матки на діафрагму, який продовжує зростати. Намагайтеся знайти зручні для вас положення. Трохи більше ніж за пару місяців ваша дитина з'явиться на світ, і ви замислюєтесь, як забезпечити їй здорове і довге життя. Пуповинна кров, яка залишається в пуповині після перерізання, містить нічим не ушкоджені стовбурові клітини вашого малюка. Їх можна зберегти на довгі роки. Якщо у майбутньому вашу дитину спіткає серйозна недуга, побороти хворобу можна буде, замінивши ушкоджені клітини збереженими стовбуровими клітинами пуповинної чи як її ще називають кордової крові. Дуже важливо поняти, що что... Сдавая кордовую кровь, мы можем оказать помощь не только этому ребенку. Он может оказаться вполне здоровым и никогда не болеть серьезными заболеваниями. Можем оказать помощь его брату, сестре, родственнику. Київський інститут клітинної терапії допоможе вам не тільки зберегти стовбурові клітини. Тут на практиці довели ефективність лікування за їхньою допомогою цукрового діабету, цирозу печінки, розсіяного склерозу, серцево-судинних та ще кількох десятків інших захворювань. Іспользуючи столові клітки поповідних крові при ліченні многих заболівань, ми фактично добиваємося відновлення функцій. пораженного органа до состояния нормального. Это те заболевания, которые раньше считались абсолютно, будем так говорить, неизлечимыми или хроническими заболеваниями. Институт клетинной терапии – это уникальный заклад, который надає полный цикл послуг. От сбора пуповинной крови до лечения тяжких хвороб и с использованием столборовых клетин. Для этого институт имеет власну клинику с денным и стационарным отделениями. Пуповинна кровь матеріал, який раз при рождении. Ми постоянно говоримо нашим пацієнтам, постійно нашим те, що необходимо все, що можна сьогодні. Збір пуповинної крові проста і безболісна процедура, яку можна провести одразу після перерізання пуповини. Зібраної крові в інституті клітинної терапії потім виділяють стовбурові клітини, заморожують їх та зберігають у власному кріобанку в спеціальних контейнерах. Хоча інститут клітинної терапії знаходиться в Києві, його фахівці допоможуть вам зібрати поповинну кров незалежно від того, в якому пологовому будинку України ви народжуєте. Вам треба лише своєчасно зв'язатися з інститутом і підписати угоду. Я хочу почерпнути, що кордовою кров можна зібрати при фізіологічних родах і при кесаревому січенні. Эта процедура не сложная, и і она во всіх роддомах України для виконання процедури. Інститут клітинної терапії заздалегідь доправить у ваш пологовий будинок усе необхідне приладдя і термосумку. Сюди помістять контейнер з поповинною кров'ю і привезуть у Київ. Спеціально розроблена технологія заморожування дозволяє зберегти до 96% життєздатних клітин. Кожний зразок має своє маркування, яке заноситься в сертифікат, що видається батькам. Збір поповинної крові та зберігання стовбурових клітин доступні по ціні пересічним українцям. Про деталі можна дізнатися на інтернет-сайті Інституту клітинної терапії у наступній серії «40 тижнів з Хагіс. Вправи на пізніх термінах вагітності. Ми вивчимо вправи, які допомагають полегшити біль, розслабитися і підготуватися до пологів. Відеогід з вагітності. «40 тижнів з Хагіс. Кіра новонародженого малюка найніжніша в світі, і щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим. Хагіс створив м'який, наче пухова хмаринка внутрішній шар підгузника Тач» – дотик ніжності. Хагіс, м'який наче пухова хмаринка.